Мужні, відважні та хоробрі. Вони для мене справжні герої.
Знаєте, переглянула цей фільм чудовий. І я думаю, що далі потрібно ваші заявки подавати і далі на всеукраїнський конкурс, і далі навіть на світовий. Тому що ви дуже розумні, креативні, веселі. І ви знаєте дуже багато цікавого і корисного про безпеку, про те, як потрібно поводитись і як бути в безпеці.
Козачок Анастасію, вихованку гуртка флористика та квітодизайн Центру, вихованець гімназії села Микуличі Зимнівської сільської ради Володимирського району.
Робила роботу, це був ліс, в якому була пожежа, і прилетів рятувальний вертоліт, і він все погасив.
Дякуємо. Просимо займати місця. Вітаємо ще раз наших
Тож перше, вогонь – це небезпечно. Диму треба боятись так, як і полум'я. Третє, ніколи не панікуй. Четверте, тікай з приміщення і клич дорослих. П'яте, сірники і зажигалки – це не іграшки. У разі пожежі є спеціальна служба. Зателефонуй сто один.
Ви молодці, що ви активні, ви молодці, що ви хочете щось робити, що ви творчі. Повірте, в складі журі було дуже-дуже важко оцінити ваші роботи, тому що насправді вони всі дуже класні. І дуже важко знайти того, хто ж має бути переможцем. Ми старалися всіх оцінити достойно і за складність, і за той виріб, і за творчість вашу. Але я вам хочу сказати, що ви всі дуже-дуже-дуже великі молодці. І я вам, як директорка Центру позашкільної освіти, дякую, що ви займаєтеся такими речами.
Році наші учасники особливо активно опрацьовували тему безпечного поводження з боєприпасами.
Е, взяв Лего, Орися своє, моя сестра своє взяла, я своє. Ну і зробили машинки з нього десь.
Про це говорили поважні спікери на багатьох платформах, про це не втомлювалися повторювати педагоги і рятувальники на уроках.
Я, мені раніше дід дарував набор Лего Збройних сил України, і там були всякі наклейки Д С Н С.
Цієї теми торкалися відомі українці у публічному просторі.
Я їх наліпив на машину. Ну і зробили так мультика.
Напевно, більшість із вас
Вивченню специфіки діяльності служби сто один, мінної безпеки та просвітницької роботи серед підростаючого покоління.
Ми команда юних пожежників-рятувальників «Данко» комунального закладу загальної середньої освіти Заборольський ліцей номер тридцять два.
Як відомо, пожежник-рятувальник – це вже не професія, а спосіб життя, адже постійно перебуваєш в очікуванні тривоги.
Я дуже радий від того, що росте гідна заміна дорослим пожежникам, рятувальникам, іншим професіям, тобто тим всім людям, які стараються зробити набагато добра, донести це до населення нашої країни, донести це, долучитись до перемоги.
Кубок переможця, диплом. До речі, диплом приз глядацьких симпатій також здобули діти Заборольського ліцею. І вітайте переможців, вітайте всіх-всіх наших чудових дітей. Діти просто
Ну, для початку, коли ми дізналися про конкурс, це був, ну, ми вирішили взяти участь. І думаємо, треба нам перемогти, бо все ж таки, ну, ми є команда.
Наша команда юних пожежників-рятувальників «Данко» Заборольського ліцею номер тридцять два Луцької міської ради старанно готувалася до конкурсу, продумували сценарій, відвідали пожежні частини у місті Луцьку, музей, для того, щоб краще і правильно подати матеріал і закликати усіх бути обережними, берегти своє життя, життя своїх близьких.
Сьогодні фактично підсумок роботи, яка проводиться цілорічно спільно рятувальниками, освітянами, Департаментом культури, молоді і спорту, Центром позашкільної освіти та багатьма-багатьма педагогами по всій нашій рідній Волині для того, щоб діти, які мають бажання виявити, проявити свій талант, спрямували його у корисну справу і підготували роботи, виступи, вірші, малюнки, роботи з паперу, металу, дерева і багато-багато іншого для навчання дітей правил безпеки життєдіяльності і популяризації загалом здорового способу життя.
Така робота, ми всі організатори, які, які сьогодні нагороджували діток, вважаємо дуже потрібна, тому що в цей час, який зараз ми, на жаль, маємо в нашій державі, виховати в діток поважне ставлення до правил безпеки і елементарні правила поведінки в різних ситуаціях, як вдома, так в школі, на вулиці, в лісі, а особливо при виявленні вибухонебезпечних предметів, вона є вкрай важливою, життєво необхідною.